Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю. Сьогодні відновлюємо нашу постійну рубрику «Мудрість пустелі». І особливо ця розповідь, думаю, буде дуже корисною людям, які постійно намагаються допомогти, а їм нічого не вдається, і також тим людям, які нарікають на те, що мають. Тож, ще раз вас вітаю і з Божим благословенням запрошую. Якось брати, повертаючись до своєї скинії, відвідали Абу Макарія і, розгледівшись, не знайшли в нього нічого, крім протухшої води. І тоді почали його вмовляти, щоб він повернувся до села, там вони подбають про якісь комфортні умови для нього і тому подібне. На що Аба відповів: «Чи знаєте ви таку, а таку пекарню в селі?» Йому кажуть: «Так, Аба, знаємо». Він каже: «І я її знаю». «А чи знаєте такий і такий потічок?» Вони кажуть: «Так, Аба, знаємо». Він каже: «І я його знаю. І коли захочу щось звідти або звідти, то і без вашої помочі його знайду». Дорогі, як ми можемо це розуміти? По-перше, то коли хочеш допомогти в чомусь комусь, то передусім дуже добре вияснити, чи ця людина хоче цієї допомоги, чи їй потрібні ці зміни, чи їй потрібна ця чи інша підтримка. От, бо цілком можливо, що буду робити щось проти її волі, а тоді це не буде допомогою, тільки перешкоджанням. І тут треба бути особливо обережним. Разом з тим, то також більшість речей, які зустрічають нас в цьому житті, то вони являються або наслідком мого конкретного вибору, моєї конкретної дії, або ж наслідком моїх виборів, які були зроблені раніше. І ця святість, вона полягає, панство, мабуть, перед усім в тому, щоб дбати, щоб мої справи, які роблю, були добрими і провадили тільки до добрих речей. Але з іншого боку, коли якийсь мій вибір не був добрим або приніс мені якісь важкі наслідки, то знову ж таки ця святість полягає в тому, що я їх приймаю і свято переживаю. Панство, Абба Макарій вибрав таке життя. І тому, залишаючись вірний у ньому, стає великим. Від мене залежить, чи ті мої вибори, які були зроблені раніше, чи ті всі справи мої, які обираю сьогодні, чи вважаю їх добрими, і якщо вважаю їх добрими, то чи не розвертаюсь на півдороги, тому що стає мені важко. Хай в цьому, розбираючись, постійно допомагає нас і підтримує Святий Дух. Я ж дякую і надіюсь, до скорої зустрічі. Па!